Сьогодні нічого дивного немає в тому, що на початку двадцятого століття патріархальній кінній упряжці транспортний засіб почав складати серйозну конкуренцію. І з кожним роком цей пресинг відчувався все наполегливіше. Як у істинних європейців, вулицями наших міст курсували машини іноземного виробництва, переважно французьких, німецьких та американських заводів. І нині всесвітньо відомих марок «Форд» і «Шевроле», «Опель» чи «Сітроен», які на початках викликали щирий подив у пересічного обивателя. Відповідно до освоєння автомобільним транспортом наших доріг виникла потреба у навчанні водіїв. Таким основоположником інструкторської справи був у Коломиї Мілько Юрчишин, який проводив платні двомісячні курси для любителів авто і мотосправи. Адже без таких спеціальних навичок дуже легко було створити на дорозі прикре непорозуміння. чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року при посадці до автобуса Кароля Ліндена, який курсував автошляхом між Коломиєю і Кутами, ніщо не віщувало біди. Враз о полудневій порі на гостинці біля Нижнього Вербіжа автобус, керований водієм Генріком Кохом, заїхав у рів, внаслідок чого пасажири отримали тілесні травми. Наступна світлина з усміхненою панею свідчить, що, очевидно, пригода ця не одержала надто плачевних наслідків. Після тих подій у місті над Прутом минуло чимало років. Ще яких півстоліття тому на цьому пагорбі, що в кінці вулиці Михайла Грушевського, простягалися поля, луки і сіножаті, які належали представникам Коломийського деканату.
До половини минулого віку ця західна околичність Коломиї називалася Надвірнянським передмістям. Аж допоки тут рівно п'ятдесят літ тому не розкинулося справжнє автомобільне господарство. На початку свого існування в'їзд на територію автопарку нагадував широку густу алею. Подібно як театр починається з вішалки, таксомоторний парк, в тому числі й Коломийський, бере свій початок від контрольно-технічного пункту, де представники Державтоінспекції щовесни проводили демонстраційні техогляди. Тепер такі заходи стали давно забутим анахронізмом, хоча відповідні служби на базі цього ж автопідприємства без зайвого ажіотажу і надалі надають подібні послуги у сфері технічної безпеки. А тоді, протягом повоєнних десятиліть, до цієї загальномасової події готувалися довго і ретельно. Після чергового квітневого техогляду традиційно для звітності ставали до фотографії. Завдяки такій практиці у першому ряді бачимо тодішнього директора А Т К Івана Гаврина. Поруч нього начальник експлуатації Іван Аронський. У капітанських погонах головний автоінспектор Коломийщини Дмитро Павлюк. Старше повоєнне покоління добре пам'ятає перші радянські малогабаритні всюдиходи ГАЗ шістдесят дев'ять, які в народі любовно прозивали бобіками. Біля такого ось автомобіля-летючки стоїть один з перших керівників Коломийського об'єднання «Союз Заготтранс» Михайло Ніколаєв, якому свого часу підпорядковувалася авторота військовозобов'язаних водіїв, направлених весною тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року на погашення Празької демократичної революції. Інша справа, що до місця розв'язання конфлікту вони, на щастя, так і не встигли добратися. Куди безпечніше було в себе вдома і далі крутити кермо та тиснути на педаль акселератора вантажного таксомотора марки ГАЗ п'ятдесят один Р, який у простонародді називали «ерками» або «будами», куди завжди було бажання потрапити, але не становило можливостей. Нині можна лише уявити весь романтизм тої подорожі у темному, непровітреному салоні, який, здається, недаремно охрестили тоді братською могилою.
Про ті багаторічні вояжі чимало гострих вражень привозив Дмитро Демидів, який усе своє свідоме життя провів на колесах. У багатьох з тих перших водіїв свіжими у пам'яті були дороги фронтові, і у кожного за плечима своя драма. Так, приміром, матері Миколи Типчука з Турки прийшла на сина похоронка, а він усім смертям на зло узяв та й повернувся додому живим, весь в медалях і орденах. Петро Сваричевський теж нещодавно поміняв військово-польове обмундирування на шоферське, до якого замість портупеї докомплектовувалася тоді сумка касира. Перші державні легкові таксі виїхали на вулиці міста у травні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, коли начальником автоколони був Григорій Хопрянінов. Через два роки шашечки таксі появилися на дверцятах громістких вітчизняних побєд, що, однак, і жінці не заважало ними кермувати. І це при тому, що специфіка обраного фаху вимагала миритися з найрізноманітнішим пасажирським контингентом. Відтоді на довгі десятиліття укорінилася звичка під час паркування тимчасово знімати двірники і ковпачки радіаторів. На кадрах аматорської кінохроніки зразка тисяча дев'ятсот сімдесят першого року можемо бачити перші персональні легковики, серед яких своєю архаїчністю вирізнявся трофейний «Опель», яким володів водій автобуса Василь Яцура. Ось він стоїть серед колег у центрі на тлі агітаційного пазика з гучномовцем, типовим явищем на тогочасних дорогах району, бригади яких займалися обстеженням пасажиропотоку, їхньою кількістю та штрафуванням за безквитковий проїзд. Особливі звичаї в середовищі шоферської братії існували під час першотравневих демонстрацій чи святкувань з нагоди жовтневої революції, коли передовикам автопідприємства надавалася почесна місія продефілювати перед публікою з власним фотографічним відображенням. У тій когорті не раз несли портрет інженера Казимира Корчевського, начальника пасажирської служби, який також спеціалізувався з відкриття нових автобусних маршрутів. Це завдяки йому Коломию зв'язала мережа автосполучень з містами і селами Карпатського краю.
Часом практикувалася дещо інша заохочувальна методика, коли, приміром, майстра по ремонту електрообладнання Миколу Горбая преміювали однією виробничою фуфайкою. З нагоди різних святкувань жоден чоловічий колектив не обходився тоді без власного духового оркестру. Отож і наші, загартовані дорогами коломийські водії, теж знайшли час для його організації. Видовищності й колориту надавав обов'язковий стандартний однострій, затверджений відповідним столичним відомством, завдяки чому, наче справжніми командорами шосейних магістралей, почувалися водії міжміських маршрутів Мирослав Яремійчук, Дмитро Марценюк, Микола Тарновецький, Дем'ян Сачик, Олекса Томчиковський. Без цього неодмінного екіпірування і таксисти не виїжджали з гаража у рейси. До своєї старенької уніформи ще й донині певний сантимент і пієтет відчуває колишній директор автоколони Володимир Гродзінський, який три десятиліття віддав служінню і розбудові рідного підприємства. Його призначили на цю відповідальну посаду ще тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, після Івана Гаврина, за директорування якого на території автопарку започаткували небачене досі на теренах міста нововведення. То запрацювало автоматизоване миюче устаткування. Черговою новацією того ж тисяча дев'ятсот сімдесят першого року став обов'язковий щоденний профілактичний огляд у кабінеті медпункту, де розмістилася служба по перевірці стану водіїв перед їхнім виїздом на лінію. І тоді непередбачуваним ситуаціям на дорогах клали заслін фельдшер Антоніна Степанцова та лікар Михайло Довірак. І до сьогодні на цій ниві мало що змінилося, де ось уже чверть століття своєрідним янголом-спасителем коломийських автотранспортників є фельдшер спецмедслужби Наталія Петрів. Окрім неї, позмінну медичну варту несуть ще четверо її колег. Наступником Володимира Гродзінського став нині чинний керівник, а вірніше голова правління автотранспортного підприємства Микола Атаманов, який починав тут свою виробничу діяльність з інженера відділу праці і зарплатні.
Багато дечого змінилося з того часу. Особливо тепер, в наші непрості будні, коли тут, на широкому подвір'ї старого коломийського автопарку, відчутна різниця у кількості працюючих і транспортних одиницях. Але, як і колись перед виїздом на маршрут, все ще застережливо висвітлюються прогнози ймовірної зміни погодних умов, які підстерігають водіїв у будь-який час і будь-якої пори року. Бо дорога – це завжди своєрідне випробування, постійний неспокій, помножений на розлуку, нехай і недовгу, але за нею, вірмо, неодмінно прийде зустріч.